Вітаю! Отже, продовжуємо розбирати події визвольних змагань та події на території України у кінці 1917 та початку 1918 року. Як ви пам'ятаєте, Центральна Рада намагалася відстояти державність новоутвореної української держави від більшовицької агресії. Проте невдала державно-організаційна та військова політика спричинили фактичний крах Центральної Ради. Радянські війська швидко просувалися по території України, пробільшовицьке повстання на заводі «Арсенал» у Києві та захоплення столиці України 8 лютого 1918 року фактично свідчило про фатальне становище української незалежної проєктності під керівництвом Центральної Ради. Проте, вбачаючи критичність ситуації, Центральна Рада все-таки встигла зробити деякі дипломатичні кроки. Цьому, до речі, зіграла на руку битва під Крутами 29 січня 1918 року, яка виграла декілька днів для цих зрушень. 9 лютого, коли здавалося, що становище Центральної Ради абсолютно безнадійне, у Брест-Литовську відбулися перемовини, де була присутня і делегація Центральної Ради. Ще 7 лютого дипломати країн центральних держав ставили собі питання: чия влада у Києві та хто реальний господар України? Народний комісар із закордонних справ Радянської Росії Лев Троцький вже заявив, що радянські частини зайняли Київ та всю Україну, і що делегація Української Народної Республіки не може представляти інтереси України на переговорах. Водночас українці в Бресті наполягали на тому, що Київ ще утримують війська УНР і що заяви командувача радянських військ Муравйова та Троцького – фальшивка. Вирішальну роль відіграв зовнішній геополітичний чинник. Найважче становище із продовольством в Австро-Угорщині, який без українського зерна загрожував голод. У схожій ситуації була і Німецька імперія. Повернувшись до Брест-Литовська, німецька та австро-угорська делегації 9 лютого підписали мир з делегацією Центральної Ради. Обмін на військову допомогу проти радянських військ УНР зобов'язалася поставити Німеччині та Австро-Угорщині до 31 липня 1918 року мільйон тонн зерна, 400 мільйон яєць, до 50 тисяч тонн м'яса, рогатої худоби, сало, цукор, марганцеву руду та інше. Австро-Угорщина також взяла на себе зобов'язання створити автономну українську область у Східній Галичині, чим викликала гнів польських кіл. Брест-Литовська угода дозволила УНР скористатися військовою допомогою Німеччини та Австро-Угорщини у витісненні радянських сил із території України. Німецькі та австро-угорські війська зайняли всю територію України, а також Крим та частину прикордонних районів Радянської Росії. Проте рішення Центральної Ради підтримати Німеччину та Австро-Угорщину мало дуже суттєві наслідки для української проєктності. Повертаємось до подій 1918 року.
Після вигнання більшовиків Центральна Рада приступила до виконання зобов'язань перед своїми союзниками. Однак існувала дуже велика проблема, що висіла над усіма територіями колишньої Російської імперії. Це земельне питання, яке відігравало одну з ключових ролей у соціальній політиці. Саме невирішеність цього питання створювала внутрішнє тертя та нестабільність для українського уряду. Переважна більшість населення України на той час – селяни, які прагнули отримати землю без викупу. Багато земель належало поміщикам, церквам, великим господарствам, тоді як селяни мали обмежені наділи. Очікування радикального земельного перерозподілу були величезними. У повітрі трималося поняття справедливого перерозподілу землі. До того ж, у цей час продовжувалася війна з Німеччиною та Австро-Угорщиною. Солдати, що знаходилися в окопах, які відчували різноманітні страждання окопної війни та були свідками всесвітньої бойні, все більше починали покидати бойові позиції та масово дезертирувати. В окопах ходили чутки, що вдома на рідних землях уже почався перерозподіл землі. Зрозуміло, що солдати, а за фахом та психологією все ж таки селяни, бажали повернутися додому та взяти участь у такому дійстві. Ідучи додому та маючи зброю, солдати вдавалися до погромів маєтків великих землевласників по всій території України, що також додавало напруги. Незважаючи на значну перемогу в дипломатії, соціальна база Центральної Ради залишала бажати кращого. Звичайно, тодішній український уряд намагався вирішити земельне питання на користь більшості селянства. Проте практично Рада дуже зволікала з вирішенням цієї проблеми. Погроми маєтків, відсутність влади на місцях та нескінченні війни призвели до того, що заможнє селянство стало опозицією до чинної влади. Проблеми з багатими селянами підривали і відносини Центральної Ради зі своїми союзниками. Німеччина та Австро-Угорщина виконали свої зобов'язання, а Центральна Рада забезпечити централізовані поставки величезної кількості продовольства не могла без сильної влади в державі. Результат не змусив себе чекати. Німеччина та Австро-Угорщина висіли на волосині від перемоги чи поразки. Вони терміново потребували постачання продовольства, щоб голод не підірвав ці країни зсередини. Рішення для цих країн було очевидним. Якщо чинна влада на території України не спроможна забезпечити їх ресурсами, то треба сприяти приходу такій силі, яка могла забезпечити домовленість. І тут на арену виходить український військовий державний діяч, генерал-лейтенант Російської імператорської армії, представник старовинного козацького роду Скоропадських Павло Скоропадський. Він відігравав важливу роль в історії України під час революційних подій 1917-1918 років. 29 квітня 18 року Павло Скоропадський за підтримки німецьких військ провів державний переворот і став гетьманом Української держави.
Хоча офіційно Німеччина не втручалася, але переворот відбувся за мовчазної згоди і фактичної підтримки німців. Вони не перешкоджали йому, а фактично забезпечили порядок у Києві в день перевороту. Уже наступного дня після перевороту німецька адміністрація та військове командування визнали уряд гетьмана. Австро-Угорщина також не заперечувала і надалі співпрацювала з режимом Скоропадського. Частина гетьманської армії та поліції також організувалася за сприяння німецьких військових радників. Тісна співпраця з Німеччиною та Австро-Угорщиною добре розкрита в мемуарах Павла Скоропадського, в яких він прямо згадує про зустрічі з німецьким командуванням. Документи німецьких архівів, наприклад, донесення генерала Германа фон Айгенхорна, які свідчать про координацію дій. Також ця тема детально розкрита у праці істориків, як нарис історії України Ярослава Грицака. Його гетьманат тривав лише 8 місяців – з 29 квітня до 14 грудня 1918 року. Але за цей короткий період він встиг залишити по собі глибокий слід і безліч дискусій серед істориків, політичних діячів і громадян. Якщо говорити про політичний устрій, то одразу після приходу до влади Скоропадський скасував УНР, розпустив Центральну Раду і замість неї проголосив українську державу, авторитарну, зосереджену навколо особи гетьмана. Його влада не обмежувалася парламентом, бо парламенту просто не існувало. Було створено Раду міністрів, уряд, до якого входили переважно представники старих царських кадрів та українських поміркованих діячів. Скоропадський зробив ставку на порядок, стабільність і професіоналізм, а не на популістські обіцянки. Як досвідчений і кадровий військовий, він мав дуже багато зв'язків з російським чиновництвом та політичними діячами. Вони, в свою чергу, мали великий досвід. Охочих працювати під керівництвом Скоропадського було достатньо. Поки вся територія колишньої Російської імперії була в хаосі, ліві сили типу більшовиків або есерів становили відкритий терор проти певних соціальних заможніх верств, держава Скоропадського здавалась стабільним островом, де можна було перечекати нестабільні часи. Один з найважливіших напрямків – відновлення державного управління, яке практично не працювало за часів Центральної Ради. Були створені і відновлені судова система, державна служба, чиновницький апарат. Введено жорстоку адміністративну вертикаль. Відновлено приватну власність на землю, що викликало обурення серед селянства, яке очікувало розподілу поміщицьких маєтків. Це був великий плюс для поміщиків і міщан. Економічна політика Скоропадського була орієнтована на відновлення порядку та виконання зобов'язань перед Німеччиною, яка вимагала поставок продовольства. Було відновлено контроль над залізницею, банками і фінансами. Здійснено спроби відновити промисловість, Але головною метою було забезпечити експорт хліба до Німеччини, що знову ж таки створювало конфлікт із потребами бідного селянства. Скоропадський, попри свою імперську військову кар'єру, не був байдужим до українства. Він багато зробив у сфері освіти. Саме в цей час відкрито Київський український університет і Кам'янець-Подільський університет. Створено Українську академію наук у листопаді 1918 року. Першим президентом став Володимир Вернадський. Відкривалися українські школи, розвивалась книговидавнича справа, національна культура. Це був золотий момент для української науки, хоч і на тлі військової диктатури. У зовнішній політиці Скоропадський прагнув визнання української держави на міжнародному рівні. Було встановлено дипломатичні стосунки з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною, Болгарією, Фінляндією та іншими державами. Проте міжнародне становище було нестійким, бо гетьман спирався на підтримку держав, які вже зазнавали поразки у Першій світовій війні. Ініціатива перейшла до країн Антанти, зокрема до Британії та Франції. Німеччина підписала Комп'єнське перемир'я, договір від 11 листопада 1918 року про припинення воєнних дій між Антантою і Німецькою імперією, що ознаменував завершення Першої світової війни. Більшість положень перемир'я розвинуто у Версальському мирному договорі. Ключовим моментом стала поразка Німеччини в листопаді 18 року. Війська кайзера почали залишати Україну. Скоропадський, відчуваючи втрату підтримки, намагається заручитися довірою Антанти і 14 листопада 1918 року оприлюднює грамоту, який заявляє про федеративний зв'язок з майбутньою небільшовицькою Росією. Це стало фатальною помилкою. Він втратив залишки довіри з боку українських сил. Проти нього піднімається антигетьманське повстання, організоване директорією УНР Винниченком, Петлюрою та іншими діячами. 14 грудня 1918 року Скоропадський зрікається влади і емігрує до Німеччини. Отже, правління Павла Скоропадського – це спроба створити стабільну, авторитарну, централізовану українську державу в умовах надзвичайного безвладдя та міжнародної війни. Він спирався на німецькі багнети, на старі кадри, на прагматизм. Його модель – це не республіка, а гетьманська держава з орієнтацією на порядок, еліту та збереження структури. Попри короткий час, його правління дало поштовх українській освіті, культурі, науці. І навіть сьогодні Академія наук носить слід тієї епохи. Втім, його уряд був відірваний від народу, особливо від селян. А ставка на Німеччину виявилася фатальною. І все ж для багатьох істориків Скоропадський – це трагічний державник, який не мав потрібної бази, але мав державницьке бачення. Період 1917-1919 років був для України часом глибоких політичних, соціальних і геополітичних зрушень. Серед чисельних факторів, які визначали долю національного руху і української державності, два постають як центральні – нерозв'язні і доленосні. Земельне питання, що лежало в основі внутрішнього конфлікту, та зовнішньополітична орієнтація на Німеччину та Австро-Угорщину, яка призвела до стратегічної помилки у відносинах з Антантою. Ці дві тенденції не були ізольованими, вони взаємодіяли, підсилювали одну одну і врешті призвели до втрати довіри широких мас і міжнародної підтримки, що стало фатальним для проєкту української незалежності на той час. Одним з найболючіших і найактуальніших питань для мільйонів українських селян у 1917 і 1918 роках було земельне питання. Понад століття українські селяни страждали від нерівного розподілу землі. Більшість угідь належала поміщикам і великим землевласникам, тоді як більшість населення жила у злиднях. Центральна Рада намагалася вирішити це питання демократичним шляхом, обіцяючи реформу, але діяла повільно, боючись зруйнувати правові засади. Тим часом селяни почали самовільно захоплювати поміщицьку землю, що викликало супротив серед власників і еліти. Коли до влади у квітні 1918 року прийшов Павло Скоропадський, він відновив право приватної власності на землю. Це означало повернення поміщикам раніше конфіскованого майна. Для селян це було не просто несправедливо, це стало зрадою їхніх очікувань, поверненням до старого ладу, проти якого вони щойно повстали. Таким чином, гетьманська держава від початку втратила підтримку ключової соціальної групи – селянства, яке становило понад 80% населення. Це створило потужне соціальне підґрунтя для антигетьманського повстання і піднесення директорії. Паралельно з внутрішніми проблемами Україна виявилася втягнутою у глобальний конфлікт – Першу світову війну, що диктувала зовнішньополітичну логіку. Після Брест-Литовського миру в лютому 1918 року Центральна Рада і пізніше гетьман Скоропадський уклали угоди з Німеччиною та Австро-Угорщиною, фактично передавши частину контролю над Україною в обмін на військову допомогу та політичне визнання. Німецько-австрійські війська допомогли вибити більшовиків з Києва і забезпечити порядок, але разом із цим привели до втрати суверенності. Цей вибір мав короткостроковий ефект стабілізації, однак у стратегічному плані він був прорахунком. Українська держава зробила ставку на табір, який програв у війні. В листопаді 1918 року Німеччина капітулювала, Австро-Угорщина розпалася. Україна опинилася в дипломатичній ізоляції. Без армії, без союзників і без чіткої легітимності в очах нових переможців – країн Антанти.
Франції, Великобританії і Сполучених Штатів Америки. Особливо згубним виявився маневр Скоропадського, коли він у листопаді 1918 року оголосив про федеративний зв'язок з майбутньою небільшовицькою Росією. Цим він намагався задобрити Антанту, яка підтримувала Білий рух. Але це тільки поглибило відчудження серед українських національних сил, які не могли змиритися з втратою незалежності. У відповідь на це розпочалося антигетьманське повстання Директорії. Таким чином, у 1917-1919 роках українська держава виявилася розірваною між внутрішнім і зовнішнім тиском. З одного боку, соціальний вибух на селі, викликаний невирішеним земельним питанням, з іншого – міжнародна ізоляція, що стала наслідком однобічної ставки на центральні держави. Обидві ці тенденції стали фатальними. Без підтримки селян держава не могла мати внутрішньої опори. Без визнання Антанти вона не мала шансів у глобальній геополітичній грі. Обидві проблеми тісно пов'язані між собою і демонструють головний виклик того часу – відсутність збалансованої, незалежної і довготривалої стратегії національного розвитку. Історики та історикині Ярослав Грицак, Олександр Рейнт, Тетяна Осташко детально звертають увагу у своїх роботах на ці моменти, що стали вибухівкою для незалежного українського проєкту державності. Тепер на молоду українську державу чекало ще більше випробувань. І очолити ці випробування довелося саме Директорії Української Народної Республіки. Це об'єднання політичних лідерів, яке в надзвичайних обставинах повернуло до життя ідею незалежності УНР після падіння гетьманату Павла Скоропадського. Директорія УНР утворилася 14 листопада 1918 року в місті Біла Церква як повстанський орган, що мав на меті повалити режим Скоропадського і відновити УНР. До складу директорії увійшли Володимир Винниченко, колишній голова Генерального секретаріату Центральної Ради, соціал-демократ, головний ідеолог лівого крила Української революції, був обраним головою директорії. Симон Петлюра, один з найхаризматичніших військових діячів УНР, колишній генеральний секретар військових справ. Він став головним військовим організатором повстання проти гетьмана. Андрій Макаренко, представник селянських організацій, колишній учасник Центральної Ради, виражав інтереси селянства. Федір Швець, професор, вчений геолог, представник інтелігенції, також був делегований до Паризької мирної конференції. Опанас Андрієвський, представник соціал-самостійників, згодом відійшов від політики. Отже, ми бачимо, що директорія – це коаліція інтелігенції, соціалістів і військових, які намагалися врятувати незалежну українську державу в критичний момент і взяти реванш за фактичну поразку політики Центральної Ради та УНР в цілому. Чим це закінчиться, ми поговоримо в наступному випуску. Не переключайтесь, буде цікаво.